На жаль, особисто я не зможу брати участь в такому формуванні. Через те, що більше зайнятий роботою з розвитку місцевого самоврядування, але у нас є двоє офіцерів запасу, моїх гарних товаришів, котрі мають контакти і з районною адміністрацією, і з управлінням внутрішніх справ, і з міським штабом добровільних формувань з охорони громадського порядку, котрі готові організувати, вирішити всі питання так, щоб це було корисно всім. І нам, громадянам, і порядку тут на місцевості. Просто один з них на службі, інший на роботі, і він підійде трішечки пізніше, це Олександр Устименко, він тут мешкає на Урлівській вулиці. Познайомимося, і він готовий взяти на себе організаційну роботу. Яка наша мета? Мета, щоб, по-перше, щоб ми самі себе відчували громадянами і хазяївами на своїй землі, і по-друге, щоб реально забезпечити порядок на території, на тій, на якій ми мешкаємо. Тому що ми добре розуміємо, що міліція або не хоче, або не спроможна повною мірою забезпечити порядок. Кожен з нас часто стикається з такими випадками. І тому ми мусимо взяти це на себе. До речі, коли я намагався пояснити це людям 4 місяці назад, своїм знайомим з різних громадських організацій, то отримав переважно два варіанти відповіді. Перше, я з цією владою співпрацювати не хочу і не буду, тому не буду залучатися до таких формувань. І друге, те, що безкоштовно за міліцію я їхню роботу виконувати не хочу у свій вільний від роботи час. Але на сьогодні ситуація настільки вже напружена, що люди розуміють, ну, якщо ми самі не наведемо собі ладу, то очікувати цього ні від кого ми не будемо. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно визначитись, що ми хочемо брати участь в охороні громадського порядку. Нам потрібно оформити відповідні документи, вони прості, вони в групі викладені, хто до групи ще не долучений, ми долучимо. Провести офіційно установчі збори, їх можна провести на території державної адміністрації, вони приміщення дадуть, отримати посвідчення, скласти план охорони і відповідно до нього діяти. Слід зазначити, що взагалі будь-який громадянин може вийти і вимагати, щоб дотримувались порядку у дворі. Але члени громадських формувань з охорони громадського порядку мають право відповідно до свого посвідчення і визначених завдань затримувати порушників, застосовувати до них спеціальні засоби, якими має забезпечувати районне управління внутрішніх справ, складати протоколи. Причому на Причому з дуже багатьох аспектів, практично всього, що стосується нашого місцевого життя. Прошу пробачення, потрібно телефоную.